Сьогодні на моєму столі ось такий велетень пиріг «Знахідка». Інгредієнти найпростіші. Готую. Два яйця взбиваю з цукром до пухкості, додаю кефір кімнатної температури, ванілін, олію, перемішую. В муку додаю соду і поступово всипаю в яєчну суміш. Тісто моє готове. Займаюся начинкою. Я взяла два яблука солодких сортів і тру на терці. Але можна і чотири яблука, буде ще смачніше. Наступного разу обов'язково так зроблю. Тепер тісто ділю навпіл умовно, потім терті яблука викладаю рівномірно, щоб було. А далі іншу частину тіста покриваю яблука. А щоб мій пиріг був ще симпатичніший, я взяла домашній яблучний джем і за допомогою мішка роблю ось такі візерунки. Духовка розігріта на сто вісімдесят градусів, двадцять п'ять хвилин, і пиріг мій готовий, симпатичний. Нарізаю і показую вам. Ось такий він всередині. М'якенький, яблучка всередині солодкі і смачне повидло зверху яблучне. Гукаю своїх домашніх.